Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – промінчики для сонечка. Діти, подаруймо один одному посмішку і створімо гарний настрій. Хто це ще посміхається до нас через віконце? Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, усміхнись. До діток малесеньких своїм ясним личком повернись. Діти, сонечко подарувало нам маленькі сонечка, щоб ви мали гарний настрій цілий день. Розгляньте сонечко. Яке сонечко? Тепле, лагідне, яскраве, ніжне. Подаруймо сонечку промінчики. Малята, давайте виконаємо пальчикову гру «Моя сім'я». Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся, а малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з наклеєним сонечком, дощечка для роботи з пластилином, пластилин жовтого кольору, стек. Малята, погляньте, як я робитиму промінчики сонечку. Відрізую шматочки пластилину. Беремо шматочок пластилину і катаємо між долоньками. А потім ще на дощечці. І отримаємо тоненькі палички, промінчики для сонечка. І так працюємо далі.
Малята, погляньте, скільки в мене вийшло промінчиків. Прикріплюємо паличку до жовтого круга сонечка. Ось так. І так далі, поки у сонечка утвориться багато промінчиків. Ось таке сонечко в мене вийшло з довгими промінчиками та яскраве. Малята, чекаю на фото ваших робіт. До побачення!